Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І ось так виглядає Харків ввечері, бачите? Ось посад, Кулиничі. Ось так. Бачите, ось так Харків виглядає ввечері. Вон там навіть написано Ігор Терехов, Харків живе та працює, це правда. Будемо сподіватися, що так і буде. Ось так.
Дякую.
Ось так в нас тут ввечері, бачите?
Viber, Telegram, WhatsApp,
В принципі, тут вечором теж дуже красиво, але вже декорації познімали новорічні.
Республіканців у Сполучених Штатах Америки, бо вони подали законопроєкт до Конгресу, зокрема про те, щоби
Ось так тут. Бачите, Салтівський м'ясокомбінат, там є навіть Атлетікс, якийсь спортмагазин, напевно.
портрет Трампа з'явився на національному меморіалі горі Рашмор, де знаходяться чотири 18-метрові попередників президентів Сполучених Штатів Америки.
Там є всякий одяг Puma, Adidas, Nike. От. Отак, тут бачите, ви можете бачити іноді заколочені вікна, це тому що прилітали ракети
Сказали, що Трамп Що думають наші слухачі?
і вікна повилітали.
Вікторія пише, це була дуже в стилі Трампа ідея і прихильник плюс
Бачите, Япіко, он кафе. Ми були вчора в кафе Япіко, але не тут, а там, де мафія не є.
Є
Але мафія, вона зараз, на жаль, поки що не працює. Он там метро Наукова.
А це зруйнувало баланс сил до речі, тепер пише, це викликало величезні суперечки в США, бо Трамп має як багато прихильників, так і багато противників, і його критики вважатимуть це культурною нарцисичною ініціативою.
Вон. Ось такі тут будинки дуже великі збудовані.
Так, ще нам написали ще
Ось метро тут є в Харкові. А знали, друзі, що в Харкові зараз безкоштовне метро?
стабільній
Та воно до війни, в принципі, було коштовне, але не дуже дорого коштувало, більшість могло дозволити собі.
нам Сергій, скоріше за все, можливо, це сам Трамп запропонував таке, бо якщо я не помиляюся, то Дональд цікавиться такою ідеєю, навіть жартував про Це на мітингах, але не від його президентства ця ідея
Отак. Вон Акордбанк є. Ось так, друзі, в нас тут дуже красиво.
Пише, що Трамп може побудувати якийсь власний свій
Ось статуя така велика, дуже навіть в кадр не влізає.
Але більш схожа на жарт, ніж на реальний.
Вон, бачите, дуже велика станція, на жаль, її зараз затягнули там тканинами всякими, щоб її було гірше видно ворогу, коли він цілить кабами або ракетами.
Я, в свою чергу,
От. Сюди теж прилітало, помітили.
Дніпропетровській і Запорізькій області, а ще вона триває в Донецькій, Харківській Сумській областях.
Ось так.
Як повідомляють у ці секунди повітряні сили Збройних сил України на своєму офіційному телеграм-каналі, загроза застосування авіаційних засобів ураження у Дніпропетровській області. І саме зараз ось з'являється повітряна тривога і в Дніпропетровській області. Тому бережіть себе, перебувайте в укриттях і в безпечному
Так, тут буфет є навіть. Знали, друзі, що буфет – це найпопулярніша, не дуже дорога їжа. Там, наприклад, ви якщо йдете з роботи, вам треба перекус там поїсти, а додому вам ще багато залишилося йти, щоб не витрачати багато часу на приготування їжі, іноді можна зайти в буфет. Сюди теж прилітало. Он. Ось площадь. Так, друзі, це вже скоро буде вулиця Гіршмана. Он машини їздять, хоча тут завжди дуже багато машин. Ви всі думаєте, що з Харкова всі поуїжджали, а це взагалі неправда. Он там якась є вивіска бункер-бар. Ось так. Бачите кафе? Он люксоптика, магазин, Вотокбанк. Так, це вже парк Шевченка. Он.
Дуже красиво. Ось магазини всякі. Он дуже велика статуя, бачите теж. Вона, ну, дуже велика, але вона так кажеться, що вона в кадрі набагато меншими. Так, он зараз, он вже вулиця Гіршмана починається. Ми живемо на вулиці Гіршмана, але ми там поки не живемо, тому що туди прям під вікна прилетіли іскандери, там, на жаль, вікна повилітали. І ще там трішки квартира постраждала, але не дуже сильно, але все одно треба робити ремонт. Вон вулиця Гіршмана, 14. Так, АТБ. АТБ, бачите?
Мы за водой пойдем.
Так, ось машини.
Армія ФМ. Радіо сильних. Радіо вільних.
Ось так тут.
Снимал хоть?
Друзі, всім до побачення, всім гарного дня, ще відео обов'язково будуть.